Так, прийшли ось такі донфени 404 G2 з кабіною. Є вже в наявності, в вільному доступі. Це є повноцінна сороківочка, вже в новому дизайні капота. Сороковочні передні мости, задні, коробка. Заводська кабіна, бачите, вона вже повністю приходить зварна, оригінальна, пряма підлога, бокове розташування, резиновий коврик, реверсивна коробка. 4 передачі, тут діапазони, повишений, понижений, тобто 8 вперед, 8 назад, двошвидкісний вал відбору потужності, передній міст механічно, стоянка автомобільного типу, широкі крила, розбірні задні диски, потужна задня гідравліка, роздільна задня гідравліка, примусові два зовнішні циліндри, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюче положення, дві пари гідровиходів вже в базі трактора, розетка під причіп. Ось такий тракторець є в наявності. Можна замовити онлайн, можна прийти, зробити тест-драйв. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Так що, якщо би когось зацікавило, набирайте. Донфенг 404 G2 з оригінальною заводською кабіною.